Укажіть проміжок, якому належить число корінь кубічний під коренем 3 в квадраті помножити на мінус 2. Корінь кубічний 3 в квадраті – це буде 9, помножити на мінус 2 буде мінус 18. І мінус <clears throat> можна винести за знак кореня, тому що степінь кореня непарна. Ми отримали число мінус корінь кубічний із числа 18. Потрібно з'ясувати, якому ж він проміжку належить. Ми зробимо це так. Мінус одиницю вносимо в куб, це буде мінус одиниця. Мінус 2 підносимо до кубу, це буде мінус 8. І мінус 3 вносимо до кубу, це буде мінус 27. Так ось, мінус 18 якраз знаходиться між цими числами. Тобто сам корінь мінус корінь кубічний із мінус 18 знаходиться між числами мінус 3 та мінус 2. Тобто він належить проміжку від мінус 3 до мінус одиниці.